Цей гурт створений у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році при будинку культури, а зараз закріплений за відділом культури Хустського району і має звання народного. Це гурт, керівником якого є людина, яка дуже полюбляє слухати ей сі ді сі.
Судячи по прическі самого їхнього главного, це самий великий рок-бенд, можна так казати, самі то панки-панки, гурт, як ви називаєтеся?
І, е, і свята.
Свіжа копійка, гурт "Свіжа копійка".
Свіжа копійка.
Я вже навіть поняв, як ви розподіляєтеся. От вона свіжа, а ви копійка.
Ти добре розумієш.
На сцені народний, фольклорний, автентичний колектив «Свіжа копійка». Зустрічайте!
Доброго дня.
Доброго дня.
Звідки ви до нас приїхали?
Е, приїхали з Хущини, є Горінчево.
У вас е, дуже гарна торба. Що там у вас в тій торбі?
Е, в торбі, це не торба, це, це гаманець.
Ага. То гонорари там такі великі у вас, що?
Ні, гаманець, е, е, той, той шовдри можеш поставити, можна торохтєлку. Розумієте? О, то, що, то гроші випали, вибачте.
Я так розумію, що ви тому назвалися «Свіжа копійка», щоб постійно там була свіжа копійка, так?
Назвалися «Свіжа копійка», тому що так все стало. Ми, пошановувачі вашого таланту, теж, вибачте, ну, але так все стало, ви з Поповичем гарно співаєте.
Ну так, да, у нас було можливість з ним зробити спільний трек. Дуже приємна людина, так.
Ви бачили, який зараз курс на дворі?
Е, нашого курсу дуже, ви дуже файне питання задали, дуже гарне питання. Ви знаєте, на дворі хай буде і мінус, на дворі українська хай буде мінус, але в цьому залі, я думаю, що коли такі файні люди і є така гарна програма, воно завжди буде плюс, повірте мені, ми завжди буде, ми завжди будемо в виграші, повірте мені.
Ні-ні, просто. Дякую вам, можете починати грати.
Грають файно, лиш майженьки чуть-чуть слова забыли.
Напевно, ви знаєте, що закарпатська музика – це є вокальна музика більше. Тому що, я кажу, це вокал – це душа пісні. А чому ви не використовували вокал? Тему?
Я зрозумів, ми, давайте так, ми себе виправимо, я зрозумів. Я, як ти там? Ух, як, як? Ну, що скажете, панове?
Ви знаєте, напевно, я скажу, я зараз побачу у вас в колективі є домбристка. Як, вибачаюсь, як вас звати? Марина. Марина, Марина, наскільки я знаю, ви вчилися в музичному училищі, так?
Так.
Так, а ви б могли зробити якийсь сольний номер, і якщо є можливість, то колектив вам би підіграв, тому що зараз мене з цього колективу дуже зацікавив саме цей інструмент.
Ну, фрагментик української мелодії або щось окремо.
Мені все рівно, можете грати A C D C.
Так спробуємо.
Будь-що, будь ласка. Дякую гарно. Андрій, як тобі?
Мені, я просто не любитель цього інструменту. Мені найбільше сподобався взагалі сопілкар, тому що мені здається, що він поводиться розкуто, і я люблю людей, які отримують задоволення від того, що вони роблять. Так?
Так. Ну, я розумію, але мені концептуально цей інструмент дуже потрібен, і тим більше я знаю, якщо це музучилище, то там не буде ніяких проблем з тим, щоб вивчати швидко репертуар. Ви йдете в конкурс в Мукачево.
Вітаємо, вітаємо.
І ми дякуємо гурту «Свіжа копійка». Спасибі!
Як я розумію, домбра вирішує все. Керівник колективу і Марина, яку запросили в майбутній Рокаш-оркестр. Мабуть, спочатку запитаємо у вас, чи не шкода своїх віддавати підопічних?
Не шкода, вони такі гарні.
Це стало для вас несподіванкою, чи, в принципі, ви розраховували на те, що потрапите у головний етап?
Ну, якщо чесно, то несподіванка.
Що ся любить хлопцям, хай ся любить.
На все добре, бажаю вам успіху.
До побачення, всіх благ.
Дякуємо.